Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Російський РЛС вражено у Курській області. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Ось так, точно в цель. <laughs> Ураження зазнали дві дороговартісні радіолокаційні станції РЛС-55 Ж6 «Небо» та, ймовірно, Гамма С1Е, зазначили в нашій розвідці. Українські військові нанесли удар по російських радіолокаційних станціях РЛС. Ось бачите, такий потужний, ефективний, доцільний і влучний удар нанесли наші військові в Курській області Російської Федерації. Ці РЛС розташовувалися, і про них тепер лише спогади залишаться в російських окупантів. Відзвітувало про свою вчергове ефективну діяльність Головне управління розвідки Міністерства оборони України. 18 листопада вказано в повідомленні у звіті ГУРМО, в Курській області поблизу населеного пункту було виявлено радіотехнічну позицію ворога. Ціло виявлено було 18 листопада, та й невдовзі відпрацьовано по ній по всіх статтях, параметрах та по всіх цих установках. Цитую повідомлення від Головного управління розвідки, яке супроводжує те відеоатаки, яке ми вам продемонстрували. Ураження зазнали дві дороговартісні російські радіолокаційні станції. Загальні втрати противника уточнюються. Ну, я нагадаю, що нам в Москві та Підмосков'ї неспокійно постійно. Мер міста Сергій Собянін пише лише про те, що вони щось там присікають, а що не зрозуміло. Не переливки російським окупантам і на Херсонщині. Туди теж прилетіло все, що мало долетіти, влучило все, що мало влучити. Про результативну роботу відзвітували наші Збройні сили України, які вдарили по російській базі на Херсонщині, скоригували вогонь авіації. А я нагадаю, що саме знищення тилової логістики ворога, знищення місць їх скупчення, зосередження локацій на тимчасово окупованих територіях завжди і передує успішним наступальним діям і є частиною нашої наступальної операції. Сили оборони України завдяки злагодженій роботі і співпраці між різними підрозділами рознесли, як бачите, просто вщент базу Збройних сил Російської Федерації на тимчасово окупованій території Херсонщини. Удару, як повідомляється, було завдано авіабомбою західного зразка GDAM. В цей момент засняли його, опублікували. Журналіст Юрій Бутусов продемонстрував ці кадри. За його словами, базу загарбники облаштували собі біля села Тарасівка Херсонського району. Воно перебуває під окупацію російських злочинних військ від початку вторгнення від 22 лютого 2024 року. І з цього відео, яке зняв підрозділ аеророзвідки Flying Skull, видно, що росіяни облаштувалися на невеликому аеродромчику, де видно ангар та невеликі літаки, ймовірно, кукурузники так звані. Завдяки коригуванню вогню, яке бійці Flying Skull провели розвідувальним безпілотником по ворожій базі, завдала удару потім авіація Сил оборони успішно, влучно, розуміючи Куди, в кого і, ймовірно, бомбою GDM, яка не надто великої потужності, але при цьому вона ото точно в цель, високо точно. Тож своєї цілі вона і досягла. Бачимо цей момент ураження, бачимо сильну, потужну, яскраву бавовну, стовпи диму в небо, бачимо, спостерігаємо, та й велику площу вона охопила, зайняла, не сховатися від високоточних бомб ворогу. GDM відпрацювали як потрібно. Також помітно, як біля цієї майже вщент зруйнованої будівлі і місцини просто таки знову непокояться, бігають, суєтяться російські загарбники, а нічого вчинити не можуть. Я нагадаю, що комплект Joint Direct Attack Munition GDAM на основі технології GPS перетворює прості авіабомби, які вільно падають, на всепогодні кориговані боєприпаси. Надходять вони, ось це озброєння, в межах військової допомоги від наших партнерів, від Сполучених Штатів Америки. І от бачимо, що, нагадаю, за останні 2 тижні Сили оборони України вразили майже два десятки важливих об'єктів ворога на тимчасово окупованих територіях. Неспокійно і в українському Мелітополі, який поки що тимчасово під ворожою окупацією. Там чули напередодні гучні вибухи на військовому аеродромі. В Мелітополі пролунали ці вибухи і голосні звуки чули і в населених пунктах просто таки поблизу. Настільки було гучно в Мелітополі, що це чули і населені пункти неподалік. В тимчасово окупованому Мелітополі в надвечір 19 листопада почули гучні вибухи. Вони пролунали в різних місцях і повідомляв про це мер Мелітополя Іван Федоров близько ще 18 години напередодні 19 листопада. Зазначив, що очевидці чули гучні звуки біля тимчасово окупованого міста. Тоді він ще не коментував інформацію. Ну і от медіа повідомляють про те, що сталися ці вибухи на військовому аеродромі. Зокрема, пише білоруський опозиційний сайт «Хартія 97», що це трапилося в Новому Мелітополі. Впритул до нього розташований військовий аеродром. І ось в неподалік Мелітополя, в самому Мелітополі чули ці вибухи. Зазначав і Іван Федоров про те, що саме там дислокований в Новому Мелітополі військовий аеродром. Ворог перетворив цей військовий аеродром на військову частину, і вчора там були вибухи. І вже ми вам показували повідомлення, зараз повторимо, Івана Федорова, міського голови Мелітополя, в якому йдеться про те, що окупанти настільки бояться ось таких прильотів, наскільки бояться партизанського ефективного руху і роботи, і відпрацювання потім наших сил оборони, наших спецслужб, що вони забороняють вже просто фотографувати щось на вулиці. Звісно, практика не нова, але зараз вони активно працюють над її реалізацією. Як пише Федоров, Мелітополі мешканцям нагадали про ще одне безглузде правило. Суворо заборонено знімати росіян, поліцаїв і їхню техніку. А оскільки російські вояки та ворожа техніка на кожному кроці, а військові об'єкти на кожній вулиці, то мешканцям Взагалі краще не діставати телефон, радить і Федоров. Проте такі застороги, анонсує він, взагалі ніяк, жодним чином не допоможуть ворогу. Наші сили спротиву і так всю інформацію передають куди треба, де треба. Знають її, а головно знають, як по ній відпрацювати. Ну, я нагадаю, що як ми спілкувалися з вами на початку цієї нашої ефірної розмови з Юрієм Соболевським, заступником голови Херсонської обласної ради, і говорили про те, що на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонщини росіянчики глушать зв'язок, не дають користуватися інтернетом, навіть журналістів, тільки якихось затятих, заядлих воєнкорчиків туди пускають, а так навіть пропагандистські свої рупори прикрили, тому що під натиском наших збройних сил, під розширенням плацдарму зі сторони Сил оборони України, росіяни настільки бояться і панікують, що хочуть відмежуватися від всього світу і думають, що це їх якось убезпечить. Але ні, неправда.